5 причин перейти на Blender. Полетіли. В цьому випуску ти дізнаєшся про основні аспекти, чому варто перейти на програму Blender, якщо ти захоплюєшся 3D-моделюванням, анімацією, VFX ефектами, скульптингом або ж motion дизайном. Перший аспект — це хороший двіжок рендера, а саме Eevee і Cycles. Ну, Workbench ми не будемо розглядати, тому що це щось на кшталт робочого вікна, де немає навіть текстур, і ти просто начебто робиш скріншот свого робочого чорновика. Давай розглянемо більш детальніше основні двіжки. Eevee – це механізм рендерінгу, який використовує техніку, подібну до ігрового механізму для забезпечення швидкої візуалізації. Як говорять розробники, Eevee має стати заміною Cycles. Ну, побачимо, як це буде. Він використовується для малювання в режимі попереднього перегляду матеріалів для Cycles, тому затінення налаштовано таким чином, щоб воно якомога ближче дотримувалося двіжку Cycles, але при цьому було швидким у візуалізації. Cycles – це вбудований у Blender потужний механізм трасування шляхів, який забезпечує приголомшливу ультрареалістичну візуалізацію. Ви можете переглядати сцени в реальному часі. Візуалізація проходить за допомогою центрального процесора або відеокарти на вибір. Підтримка шейдерів, фізичне затінення, взаємодія з властивостями матеріалу, підтримка візуалізації віртуальної реальності. Друга причина — це тони матеріала і туторів. Тобто ти можеш легко знайти тутори і роз'яснення на просторах інтернета, а також загуглити потрібні тобі матеріали для проєктів, тим паче, що зараз їх багато і на різних мовах. Третій аспект — це дружній, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, тому що може розібратись навіть новачок. Програма інтуїтивно зрозуміла і легка в засвоєнні, і не потребує такого довгезного роз'яснення і юзання. Меню і інструменти розташовані таким чином, щоб легко було працювати і налаштовувати під свій проект, що не скажеш про інші 3D-пакети. Четверта причина — це куча аддонів і бібліотек. Можливо, ти вже знаєш, аддони — це щось на кшталт плагінів, які дозволяють розширити функціонал програми. Наприклад, якщо ти дизайнер інтер'єрів, то ти можеш додати готовий аддон, де вже будуть предмети інтер'єрів, матеріали, меблі. Тобто це якби поліпшує і покращує роботу і прискорює над проектом. П'ятий аспект — це те, що програма безкоштовна. Так, вона абсолютно безкоштовна. Тобто ти просто йдеш на офіційне джерело, завантажуєш програму і вже створюєш проект. Не потрібні вже оці танці з бубном і платні підписки якісь, ще щось. І я вважаю, що це великий плюс. Ну що ж, друзі, якщо сподобався контент, то Тицяй на вподобайку, присилай свій комент і розкажи, чи подобається тобі щось в BLENDER і якщо взагалі щось подобається. А якщо ти хочеш, щоб я записав тобі якийсь майстер-клас по BLENDER, то теж пиши в коментарях. А наразі все. Побачимось, з вами був MYKHAILO SKRYPNYK. Чао!